Уявіть, що ці опудала ваші вороги. Вони вбили ваших родичів і друзів, вони випили ваше пиво, вони вкрали ваші гроші. Що? Так, вони вбили ваших родичів і друзів. Сержанте, покажіть, хто з них випив моє пиво. Дядю, з'їжте цукерку. Добре. Смачна? Так. Дивно. А чому тоді мій підбуль її постійно випльовує? Що? Так. Ось ваша зарплатня. Дякую. Але ви мені не додали 20 гривень. Усе правильно. Бо минулого місяця ми вам додали на 20 гривень більше. Чому ж ви тоді мовчали? Бо якщо ви помилилися одного разу, на це ще можна заплющити очі, але якщо два рази, то це вже занадто. Привіт, ходімо грати в регбі. Привіт, яке регбі? Я взагалі ніколи регбі не бачив. Лише у фільмах, да й правил не знаю. Які там правила? Взяв диню і вперед до виходу з торгового центру, відбиваючись від охоронців. Ось і всі правила. Вибачте, чи не дозволите ви мені пройти через ваше поле? Інакше не встигну на свій наступний потяг. Та йди, звичайно. Але якщо мій бик тебе побачить, то ти ще й на попередній потяг встигнеш. Дякую. А це ще чому? А я свого бичка ще сьогодні не годував.